Ситуація на східному напрямку залишається досить складною. Йдуть цілодобові ворожі штурми. Про це сказав пресофіцер 26-ї артилерійської бригади Олег Калашніков в ефірі телемарафону. Він зазначив, що в районі міста Торецьк перебуває не менше 20 тисяч російських окупантів, які беруть участь в активних бойових діях. Відповідаючи на запитання з приводу даних аналітиків Deep State, що ворог просунувся біля Нью-Йорку, Залізного і Північного, що поблизу Торецька, Калашніков зазначив, що необхідно дочекатися інформації Генштабу Збройних сил України.
А щодо їхніх штурмів, то вони дійсно задіяли дуже серйозні сили. Штурми відбуваються не тільки піхотними підрозділами, а також є підтримка механізованими. Буквально на цих вихідних ми спостерігали атаку, де було залучено 12 одиниць броньованої техніки, з яких 10 було уражено, а також було уражено 68 окупантів, які атакували.
За його словами, на цьому напрямку спостерігається від 30 до 40 атак на добу. Калашніков підкреслив, процитую, якщо брати Покровський напрямок, то там ще більше від 40 до 60. Дуже значний тиск саме на Торецьк, на його околиці. Ворог хоче здобути якісь переваги, вирівняти дещо фронт. Це свого роду захід у фланг Часового Яру.
Цей напрямок залишається пріоритетним для ворога, і якщо деякі підрозділи звідси відходять на посилення Курського напрямку, то це не більше батальйонів, бо все-таки окупанти хочуть вийти на кордони Донецької і Луганської області.
Калашніков розповів про ситуацію в Часовому Яру. Він зазначив, що в цьому місяці зменшилася кількість кабів, якими ворог обстрілює цей населений пункт, але в той же час їх більше ворог скидає на торецьку агломерацію. І у Ростовській області Російської Федерації третю добу не можуть загасити пожежу на нафтобазі, по якій напередодні вдарили українські дрони. Як повідомила "База", на нафтобазі в Пролетарську вчора вигоріло 11 резервуарів із паливом, а 20 серпня стало відомо, що площа загоряння значно збільшилася. Ресурс пише, цитую, «Сьогодні під час гасіння сталася розгерметизація декількох ємностей із пальним, стався вибух, у небо піднялися величезні стовпи полум'я, при цьому постраждали понад 40 пожежників. Сімох із них відправили вертольотом до ростовських лікарень, ще 13 осіб госпіталізували до місцевих закладів. У всіх опіки дихальних шляхів і шкіри». Кінець цитати. Уточнюється, що на місці працюють майже 300 співробітників МНС і 77 одиниць техніки, а площа пожежі збільшилася в кілька разів. Йдеться в повідомленні наступне також, що зараз там горять 22 цистерни з паливом і, ймовірно, будуть горіти ще кілька днів.
За даними видання, зараз на місці події розгорнуто пункти тимчасового розміщення для рятувальників, а також польові кухні. Поки загоряння локалізувати не вдалося, наразі площа пожежі становить близько 10 тисяч квадратних метрів. На місці триває постійне проливання між цистернами, щоб не допустити детонації. Також на місці події працюють співробітники Росспоживнагляду, які постійно проводять заміри повітря. Наразі перевищення допустимої концентрації шкідливих речовин нібито не виявлено. І на Курському напрямку винищувач Збройних сил України завдав ударів по ворожому підземному пункту управління. Відео атаки оприлюднив у телеграм-каналі командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Лищук.
Запустилося.
Авіація повітряних сил щодня завдає ударів по об'єктах противника на Курському напрямку. На відео ви побачили, що український винищувач денацифікує підземний ворожий пункт управління керованою авіабомбою «Хаммер». Дякую за роботу, написав коментар до відео командувач. Як раніше повідомляло видання «Уніан», низка західних країн дозволила Україні використовувати свою зброю для ураження цілей на території Росії. Коментуючи операцію Сил оборони України в Курській області, авіаційний експерт та аналітик Костянтин Криволап стверджує, що українська авіаційна компонента присутня там на усіх рівнях, починаючи від безпілотників. За його словами, удари по території Курщини Україна наносить з ракетами, зокрема «Хаймерс», «Хаммер», JDAM. При цьому Криволап зауважив, що нещодавно поставлені в Україну винищувачі F-16 на Курщині не застосовуються, але там активно діють інші літаки, а також і вертольоти. Паралельно з цим російський диктатор Володимир Путін дав своїм військам трохи більше місяця на те, щоб витіснити українські збройні сили із захоплених територій Курської області. Як пише РБК «Україна», з посиланням на джерело у військово-політичному керівництві, окупаційні війська отримали від Путіна вказівку звільнити Курську область до 1 жовтня. При цьому наголошується, що їхнє завдання – це зробити, не знімаючи сили з ключових ділянок, де Росія веде наступ на Донбасі, насамперед на Покровському і Торецькому напрямках. Фактично, росіяни зараз намагаються спрямувати в Курську область мікс підрозділів з усіх напрямків на фронті, окрім Покровського і Торецького. Як розповів експерт Центру оборонних стратегій Віктор Кевлюк, зокрема із Запорізької області забрали дві бригади, з Херсонського напрямку забрали з резерву два десантно-штурмові батальйони. У Курській області опинилася 810-та бригада Чорноморського флоту та яка була на Херсонському напрямку, 155-та бригада морської піхоти, яка воювала під Вугледаром. Перекидаються навіть військовослужбовці строкової служби, призвані навесні 24-го року. Зазначається, що це свідчить про те, що ворог має в своєму розпорядженні недостатню кількість вільних сил і резервів, а також про те, що обмежені успіхи на цих двох напрямках для Кремля важливіші, ніж повернення контролю над Курською областю. І удари ЗСУ по трьох мостах через річку Сейм у Курській області Росії дають підстави припускати, що Київ планує утримувати цю територію в довгостроковій перспективі, пише The Wall Street Journal. У публікації йдеться, усі три мости знаходилися на захід від території, яку зараз контролює Україна. Російським силам у цьому районі тепер доведеться покладатися на понтонні мости для доставки нових вантажів, що робить їх більш уразливими, якщо Україна має намір претендувати на ще більшу територію в регіоні. Річка тепер також забезпечує природний бар'єр проти атак Росії із заходу. І за оцінками саме Заходу, наразі в Курській області активно діють близько 6 тисяч військовослужбовців України. Ще 4 тисячі військовослужбовців виконують допоміжні функції в Сумській області на кордоні. За словами представника США, Росії, ймовірно, знадобиться понад 20 тисяч належним чином підготовлених солдатів, щоб повернути під контроль територію в Курській області.
Київ робить ставку на те, що зможе утримувати російську територію досить довго, щоб використовувати її як важіль, потенційно обмінюючи її на окуповану Росією територію всередині України. Україна також захопила понад 2000 полонених у Курській області, яких, за словами київських чиновників, сподіваються обміняти на українських солдатів.
У Глушковському районі, що в Курській області Росії, вже зникла понтонна переправа російських окупантів через річку Сейм. Про це повідомила російська служба Радіо Свобода. Зокрема, на супутникових знімках річки Сейм більше не видно понтонної переправи, яка була збудована армією Росії поблизу зруйнованого Збройними силами України мосту. Поруч з місцем, де вона знаходилась, видно дим, швидше за все, від вибуху. Такі дані підтверджують нові супутникові знімки, які були зроблені 19 серпня системою NASA FIRMS, що фіксує пожежі, які проаналізувала російська служба Радіо Свобода. Журналісти додали, переправа знаходилася між селами Зване і Глушково. Другу понтонну переправу зведено російськими військовими на схід від села Глушково. На супутникових знімках, як і раніше, видно. У виданні зазначили, що російські окупанти почали будувати понтонні переправи через річку Сейм після атак сил оборони, які наступають з півдня по стаціонарних мостах у цьому районі. Відомо, що з 16 серпня завдяки ударам Нашими силами завдяки ударам Сил оборони України було виведено з ладу 3 мости через річку Сейм. І разом з цим Росія вистежує і затримує за кордоном росіян-дезертирів, які тікають від війни, пише The Wall Street Journal. Зазначається, що 2,5 роки розв'язаної проти України повномасштабної війни буквально спустошили професійну армію Росії. Серйозність нестачі солдатів виявила операція Сил оборони України в Курській області. Росії не вдається повертати свої території навіть після виведення частини сил з України, пише видання. Вказується, що у зв'язку з колосальними втратами в Україні Росія впродовж усієї війни застосувала агресивні заходи, щоб намагатися зберігати чисельність своєї армії. Зокрема, у Росії активізували кампанію з покарання ухилянтів, ухильників від призову і вистежування тих, хто виїхав за кордон. Спеціальний доповідач ООН щодо Росії Мар'яна Казарова заявила, що російська влада фактично причетна до викрадення дезертирів за кордоном. Як пише The Wall Street Journal, близько 50 тисяч росіян дезертували саме або відмовилися від наказу воювати. За словами російських адвокатів, ці цифри набагато вищі, оскільки багатьох тихо вмовляють повернутися, обіцяючи поблажливе ставлення або погрожуючи їхнім сім'ям на території Росії.
У 2022 році в Росії ухвалили нові закони, що посилюють покарання за дезертирство і непокору, включно з тюремним ув'язненням на строк до 15 років і конфіскацією майна. Згідно із судовою статистикою, влада порушила понад 10 тисяч кримінальних справ за такими звинуваченнями.
І Україна хоче мирних переговорів з Росією, але не безпосередньо з Путіним, а за досвідом так званої зернової угоди. Про це пише Політіко із посиланням на заяви українських чиновників.
Модель мирного пакту, яку все частіше обговорюють у Києві, черпає натхнення з угоди від липня 2022 року, що дала змогу Україні відновити експорт зерна. У цьому дипломатичному форматі Росія і Україна працювали над окремими угодами під контролем ООН і Туреччини як посередників, без прямої угоди.
Два високопоставлені українські чиновники заявили, що так звана зернова угода допоможе нібито вийти з глухого кута, і це план, до якого ми прагнемо, сказав чиновник, близький до канцелярії президента України. Зазначається, що позиції Києва в просуванні мирних переговорів зміцнює операція Сил оборони України в Курській області на території країни-агресорки Росії. Україна може вступити до НАТО, навіть якщо не поверне всю свою територію, окуповану Росією, заявив у понеділок президент Чехії Петр Павел. Чеській газеті «Новинки» Петр Павел сказав наступне: «Я не думаю, що повне відновлення контролю над усією територією є обов'язковою умовою», сказав Петр Павел чеській газеті «Новинки».
Якщо буде демаркація, навіть адміністративний кордон, то ми можемо вважати цей адміністративний кордон тимчасовим і прийняти Україну в НАТО на території, яку вона контролюватиме на той час.
А колишній генерал НАТО навів як приклад Західну Німеччину, яка приєдналася до НАТО в 1955 році, перш ніж об'єднатися з радянським сателітом Східною Німеччиною в 1990 році, як приклад приєднання окупованої території до військового альянсу. І Петер Павел зазначив, що хоча частина Німеччини була окупована Радянським Союзом, інша частина була прийнята в НАТО. Тому я думаю, що як технічне, так і юридичне рішення, яке дає змогу Україні вступити в НАТО, не вступаючи в конфлікт із Російською Федерацією. І президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден на національному з'їзді Демократичної партії в Чикаго виступив із промовою, у якій підбив підсумки своєї діяльності на посаді президента. Серед своїх успіхів він згадав і Україну та її здатність протистояти російській агресії, повідомляє «Голос України». Байден наголосив, що ні він, ні його наступниця Камала Харріс не збираються схилятися перед Путіним.
Трамп схилить коліна перед Путіним. Я ніколи так не робив і вам обіцяю, Камала Гарріс ніколи не буде цього робити. Путін думав, що захопить Київ за 3 дні. 3 роки по тому Україна ще вільна.
Він також відзначив успіхи своєї адміністрації у зміцненні світових альянсів. Він оголосив, що я провів майже 190 годин з моїми партнерами, главами держав у Європі, щоб зміцнити НАТО. Ми це зробили, ми об'єднали Європу, чого не було роками, додавши Швецію та Фінляндію до НАТО. Байден також закликав американців голосувати за Гарріс і сказав, що не тримає зла на тих, хто переконав його зняти кандидатуру з президентських виборів. Президент США сказав: «Америка, я віддав тобі найкраще, я віддав тобі найкраще 50 років». І до кінця поточного року Німеччина передасть Україні ще 4 системи протиповітряної оборони IRIS-T різної дальності дії. Про це повідомив заступник офіційного представника німецького уряду Вольфганг Бюхнер, якого цитує Deutsche Welle. За його словами, окрім зенітно-ракетних комплексів, Україна також отримає 10 зенітних самохідних установок «Гепард», 16 самохідних гаубиць, 10 основних бойових танків «Леопард», бойові безпілотники і кілька тисяч боєприпасів для артилерії і танків. Вже наступного року, як очікується, Німеччина передасть Україні більше 20 самохідних гаубиць, 20 бойових машин піхоти «Мардер», 37 основних бойових танків «Леопард», 5 зенітних самохідних установок «Гепард», 6 зенітно-ракетних систем «Арісті» та кілька тисяч артилерійських та танкових боєприпасів. І саме тому немає жодного повідомлення від уряду про те, що підтримка буде скорочена або якимось іншим чином обмежена, наголосив Бюхнер.
І продовженні допомоги нашій країні Чехія використає частину відсотків, отриманих від заморожених у Євросоюзі російських активів, для купівлі сотень тисяч артилерійських снарядів для України, повідомило Міністерство оборони Чехії. Країни ЄС забирають відсотки, отримані від активів Росії, які включають облігації та інші цінні папери, і поміщають їх у фонд ЄС для допомоги Україні. Міністерство оборони Чехії заявило, що частина цих грошей буде використана для очолюваного ним проєкту із закупівлі артилерійських боєприпасів для України по всьому світу. Завдяки коштам, отриманим від заморожених російських фінансів і виділеним Європейським Союзом, ми зможемо поставити Україні кілька сотень тисяч великокаліберних боєприпасів, заявила міністр Яна Чернохова. Міністерство не надало детальнішої інформації, але заявило, що поставки відбудуться найближчими місяцями. І таким чином незабаром вони вплинуть на поле бою.
Це ще один доказ довіри наших союзників до Чеської Республіки та нашої ініціативи щодо боєприпасів. Це унікальна можливість підтримати Україну, використати ресурси, які спочатку належали Росії, і зберегти державні фінанси європейських країн.
І за минулий тиждень винищувачі НАТО тричі злітали для перехоплення російських літаків над територією Балтійського регіону. Загалом вдалося перехопити 10 бойових літаків, які належать Російській Федерації. Про це повідомляє РБК Україна із посиланням на Міністерство оборони Литви. Винищувачі НАТО вилетіли на ідентифікацію російського літака Іл-20 13 серпня. Він здійснював політ у міжнародному повітряному просторі з Калінінградської області Російської Федерації, а потім летів у зворотній бік без плану польоту, без увімкненого радіолокаційного ретранслятора. Також він не підтримував радіозв'язку із регіональним центром управління польотами. Вже 14 серпня винищувачам довелося знову вилетіти для ідентифікації двох російських літаків, а саме Ту-22М3, двох Су-30, двох Су-35 і двох Су-27. Літаки Ту-22М3, Су-30 і Су-35 летіли у міжнародному повітряному просторі з материкової території Росії та у зворотній бік. Два літаки Су-27 кружляли у повітряному просторі неподалік Калінінградської області. Ні плану польотів, ні увімкнених радіолокаційних ретрансляторів та підтримки радіозв'язку у них не було. Третій раз, 16 серпня, винищувачі НАТО піднялися у повітря для ідентифікації російського літака знову Іл-20, який летів з Калінінградської області до материкової частини Росії. Він знову не виходив на радіозв'язок, не мав плану польотів та увімкненого ретранслятора. Я ж нагадаю, що Росія неодноразово порушувала своїми військовими літаками повітряний простір країн НАТО, і це стосувалося також і нових членів Альянсу, а саме Швеції та Фінляндії. При цьому у декларації Вашингтонського саміту НАТО, який проходив у минулому місяці, зазначається, що агресивні гібридні дії Росії можуть змусити Альянс застосувати статтю 5. Вона говорить про те, що напад на одного із членів НАТО розглядатиметься як напад на всіх членів НАТО, а також передбачає і конкретний план дій у відповідь. Нещодавно президент України Володимир Зеленський заявляв, що Україна та країни НАТО працюють над реалізацією системи спільного захисту від ракет Російської Федерації. І на прикладі російських аеродромів Міллерова, Бутирлиновка та Морозовська експерти Defense Express порахували, скільки та яких далекобійних ракет «Атакамс» потрібно для їх повного знищення разом з інфраструктурою та бойовими літаками. Так, експерти нагадують, що аеродром Міллерова розташований за 150 кілометрів від поточної лінії фронту, Бутурліновка за 210 кілометрів від кордону та Морозовськ за 270 кілометрів. Відповідно, дані щодо необхідної кількості ракет будуть відрізнятися, адже одні авіабази знаходяться у 165-кілометровій зоні дії ракет М-39 «Блок» із касетною бойовою частиною вагою 591 кілограм, а деякі можна уразити лише варіантом із дальністю до 300 кілометрів. І там уже буде бойова частина 174 кілограми з меншою площею враження. А так, авіабаза Міллерова у Ростовській області знаходиться у зоні дії потужнішої саме М-39 «Блок», але за умови відступу від лінії фронту на 10 кілометрів. Тобто операція з цим ударом буде доволі ризикованою. А для того, щоб накрити всі основні об'єкти авіабази, знадобиться близько 13 ракет «Атакамс», зазначають експерти. Для Бутирліновки у 210 кілометрів від кордону необхідно використовувати далекобійні, але менш потужні блок 1, М39А1. В аналізі йдеться наступне, що їх витрата буде більшою через те, що на цій авіабазі значно довший майданчик для літаків, а для цієї цілі активно використовуються і руліжні доріжки. У підсумку потреба у близько 25 ракетах. Якщо говорити про авіабазу Морозовська за 270 кілометрів від поточної лінії фронту, теж знаходиться в зоні ураження лише М39А1 блок 1. Як зазначають у Defense Express, це найбільша російська авіабаза з трьох, а для ураження основних її об'єктів та майданчиків, на яких можуть знаходитися літаки, необхідно мінімум 37 ракет. Експерти додають наступне.
Потребу у ракетах можливо суттєво зменшити, якщо завдати удар, маючи дані у режимі онлайн щодо місцезнаходження ворожих літаків. Тоді для Миллерово необхідно близько 5-8, для Бутурлиновки – 10, а для Морозовська – близько 20.